Криворізький металургійний факультет Національної металургійної академії був створений у 1962 році і довгий час залишався найбільшим факультетом в Україні. Тут готували кваліфіковані кадри для зростаючих потреб криворізьких промислових підприємств. Рік тому факультет увійшов до складу Криворізького національного університету та отримав новий статус – Криворізький металургійний інститут.
Колектив росте, колектив складається, і ми вже помічаємо виграш від того, що ми об'єднали всі свої ресурси, і головне, помічають це наші студенти. Колосальна матеріальна база всіх закладів, чотирьох вищих навчальних державних закладів, і головним чином я скажу вже про металургійний інститут, це два науково-дослідних інститути, де кадрове забезпечення, де авторитетні вчені, де дійсно матеріальна база, де спеціалізовані лабораторії. Я зізнаюся, раніше також ми користувалися їх підтримкою, але то було на іншому рівні, то були якісь оперативні домовленості, а тепер це офіційно, ми взаємно доповнюємо один одного.
За 50 років існування Криворізький металургійний інститут випустив понад 10 тисяч кваліфікованих робітників, серед яких чимало знаних на Криворіжжі людей. Привітати Альма-Матер зі святом прийшов і перший заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації, також колишній випускник Криворізького металургійного інституту В'ячеслав Задорожний.
В первую очередь я хотел бы передать поздравления и теплые слова благодарности, в первую очередь, преподавательскому составу от нашего губернатора Александра Юрьевича Вилкула. Спасибо еще раз всем преподавателям. А молодежи я хочу, студентам, пожелать здоровья, долголетия, удачи и чтобы вы были достойны вот тем традициям, которые есть сегодня в металлургическом институте, и сегодня продолжали их, и во все времена прославляли это учебное заведение, Кривбасс и Днепропетровщину. С праздником, с юбилеем, добра, здоровья и долголетия!
Випускники Криворізького металургійного інституту досить затребувані на всіх промислових підприємствах нашого міста та за його межами.
У нас есть договора, в принципе, со всеми горно-металлургическими предприятиями региона. И вы знаете, мы никогда не испытывали вот с трудоустройством каких-либо проблем, поскольку отзывы были хорошие о наших выпускниках, и каждое предприятие, в общем-то, делает определенные заказы для того, чтобы получить вот именно наших выпускников.
У цей святковий день подяки та грамоти від обласної ради отримали кращі викладачі інституту. Вітання від міської влади передала студентам та викладачам закладу і перший заступник Криворізького міського голови Валентина Бєрлін. Поздоровили колег також представники інших вищих навчальних закладів Кривого Рогу.